Жителі Малоберезнянсько-Дубринецької громади провели в останню дорогу полеглого героя України Богдана Янчика. Заупокійна молитва лунала у Свято-Успенському храмі села Дубриничі. Богдан Янчик народився у вісімдесят п'ятому році. Він старший навідник мінометного взводу, вірний присязі та українському народу. двадцять першого грудня двадцять другого року з честю загинув під час ведення бойових дій. Богдан проходив службу у складі п'ятнадцятого окремого гірсько-штурмового батальйону. Висловлюємо щирі співчуття сім'ї та родині загиблого. Президент України посмертно нагородив трьох прикордонників із Закарпаття, які загинули на війні. Ордени за мужність третього ступеня передали рідним героїв-прикордонників. Вручив їх начальник штабу Західного регіонального управління полковник Олексій Гавель. Зокрема, орденами відзначили старшого лейтенанта Левчука Сергія, сержанта Якима Василя та солдата Сімака Олександра. Вічна пам'ять героям. Минулої доби на Закарпатті прикордонники затримали вісьмох порушників кордону. Про це інформує прес-служба Мукачівського прикордонного загону. Всі затримані чоловіки призовного віку. Семеро намагались поза пунктами пропуску потрапити до Угорщини. На заваді зловмисникам стали прикордонні наряди відділу «Вилок», які затримали п'ятьох порушників кордону, ще двох затримав наряд від відділу «Лужанка». Одного порушника кордону затримали військовослужбовці відділення «Дюла» на кордоні з Румунією. За спроби незаконного перетинання державного кордону України на затриманих склали протоколи. На Закарпатті затримали чоловіка, який вимагав дев'ять тисяч доларів за переправлення ухилянтів. Він – житель Ужгородщини. Викрили підозрюваного на гарячому під час отримання другої частини неправомірної вигоди у розмірі восьми тисяч доларів США. На цей час йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення понад сто сім тисяч гривень застави. Санкція статті передбачає від семи до дев'яти років ув'язнення з трирічним позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю та конфіскацією майна. У селі Мала Копаня на Берегівщині загорівся житловий будинок місцевої пенсіонерки. Пожежу помітили двоє чоловіків та одразу ж кинулися на допомогу. Один із них зайшов у палаючий будинок, виявив всередині сімдесятивосьмирічну власницю і негайно виніс її назовні. Інший в цей час набирав сто один та сповіщав рятувальників про пожежу. Вогнеборці за півгодини повністю ліквідували загорання. Полум'я знищило покрівлю та дерев'яне перекриття будинку, а також частину домашнього майна. Врятовану ж було госпіталізовано до лікувального закладу автомобілем екстреної медичної допомоги. Попередньо у жінки діагностували отруєння продуктами горіння та опіки тулуба.
Поліція затримала чергових наркоманів. Три події трапилися в Ужгороді, одна в Мукачеві. Під час поверхневих перевірок патрульні виявили у громадян речовини рослинного та синтетичного походження. Надалі цими випадками будуть займатися слідчі. Нагадаємо, що за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання і перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів передбачена кримінальна відповідальність. На Рахівщині рятувальники відшукали заблукалого сноубордиста. одинадцятого березня о шістнадцятій тридцять п'ять до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на території гірськолижного комплексу «Драгобрат» заблукав двадцятип'ятирічний турист. Житель Львова катався на сноуборді поблизу підйомника «Вершина Карпат», але в тумані з'їхав не в той бік. Він чотири години блукав лісом, але врешті-решт звернувся по допомогу. На місце вирушили фахівці гірського пошуково-рятувального відділення Ясіня. Перша група рятувальників пішла по слідах туриста з комплексу «Драгобрат», а інша вийшла з селища Ясіня. Оскільки хлопцеві вдалося надіслати власні координати, його відшукали вже о вісімнадцятій двадцять. Медичної допомоги заблукалий не потребував, тож його транспортували до місця тимчасового проживання. Закарпатська сноубордистка Анна Марі Данча здобула срібло на етапі Кубка Європи у Швейцарії. Цей етап у Швейцарії став другим для Данчі після завершення чемпіонату світу зі сноубордингу у Бакуріані, де українка показала другий найкращий результат у кар'єрі на чемпіонаті світу у паралельному слаломі. Змаганням у Давосі передував етап у Закопаному, який Анна Марі завершила з двома срібними нагородами у паралельному гігантському слаломі. У перший день змагань у Давосі Анна Марі Данча була дискваліфікована у паралельному слаломі. Однак у неділю дванадцятого березня сноубордистка показала другий найкращий результат, поступившись у фіналі швейцарці Ларісі Гасер на п'ятдесят два бали. Тож вітаємо чемпіонку.